Раз, два, три. Добрий ранок всім вам.
Ладно. Ми таку башенку построїли.
Ми строїмо башенку. Це башня, так?
Таку ба...
<laughs> Як бабушка гуляє? Бабушка не вміє. Іди до бабушки. Обніми бабушку, да буде гуляти. Іди, покажи. Покажи, як ти мене любиш людям. Іди. Іди, моє сонечко, іди, моя красавиця. Красавчик мой, моя красавичка. Іди, моє сонечко таке. Показуємо, як ми любимося. М, Отак ми любимося, отак сильно-сильно. Так то, у нас така любов. Гуляємо? Це ді... Да, це дівчинка. Ось хвостик є. Так це хто буде? Мама?
Да, мама.
А тоді де папа? Тато де?
Це папа.
О, на роботу їде, да?
Мама.
Данюш, що він робить цим ковшиком? Трактор, ескаватор. Підчищає все, да? Ось так. Як це включ? Давай, давай погрузчик. Раз, дві, підняв і поїхав. Куди висипаємо? Ось так.
Не, я гуляю, а ты мама, ты кажешь, есть на работу вообще-то.
Нас. Їдь на роботу. А, це на свалку нам треба, да, погрузити, чи не на свалку?
И на сопку, мама, я по... Ты кажешь мне, едь на работу.
Їдь на роботу.
Добре, я поехал. Детей она забрала. А папа поехал на, на работу.
Ну, класно вже в шортиках. Знайшов собі шортики.
Все, я поехал, мама, с работы.
Каже, що мені подобається, я собі взяв, вибрав саменький.
Мама, я, э, я уже...
Чого цей м'яч? Перша гулька.
Треснути. Привіт, Ульки, Нікіт.
Бабушка, гуляй.
Нікітуська, привіт.
Бабушка, ты получается все.
Стісняється. Папочка, ти вже спадки ліг?
Да.
Ну, я теж буду вже зараз. Помию.
Твоя классная мама.
Ви мене зможете по дорозі забрати?
Ага. Я зараз помию посуду і буду теж лягати спати.
Я без велика.
Я вже так натомилася.
И я.
Город гуде, заріс. Стільки багато роботи зробила. А ти теж натомився на роботі, да?
Да.
Що ти робив?
Там э, нам заказы дают. Там давали нам э, суши и йогурт, и пиццу.
<laughs> Сушийок. Жовтий колір як передається. Насправді, зараз, мабуть, це я цвіт поміняла.
Все, мама, я вас
О, такий цвіт, бачите?
и
А то такий отблеск, виходить, як Данечка такий, як пшеничний. Коски в його, бачите? Він був взагалі світленький. І Іруська теж була світла, і Сережа світлий. Подивись, Данюш. О. А то щось мене телефон таке показує, аж як червонуватий оттінок.
бабушка.
Оу.
А куди ви чи? Эй,
А ти, дедушка, будеш ти?
теперь сейчас.
Ми їдемо. Їздили по справах. Там треба Ірусці щось купити було. Зараз їдемо на мойку, да, доць? Помиє машину.
Ще одну, да.
Ще одну цю. А, я трошки по дорозі проглянула коментарі. Я вам обов'язково, якщо я не встигну, то я вам поставлю сердечко, щоб ви знали, що я всі читаю коментарі, але зараз не вистачає часу. І стараюся, вже відео знімаю і вам відповідаю, що там. Дуже дякую вам за коментарі. Да, дуже я розцвіла, приїхала до діток, до онуків, вообще це, я не знаю, мені здається, аж не так болить все. І там мені ще задали запитання насчет реклами. Ну, це ж не я її ставлю. Якби я мала це право на це, то я б їх всі відключила б реклами. У мене YouTube, коли я загружаю вже відео, то провіряють і написано, що там приходить смс-очка мені і написано, що нарушень немає, все нормально і відео вже в Ютубі. Але вони вже самі ставлять реклами.
Ну, вони всюди, да, по телевізору реклама є.
Да, це, це да, всюди.
Це так працює зараз. Ну, по-іншому ніяк.
Да, я теж дивилася, і теж я буває дивлюся, і, і реклама, і продивлю, продивлююся по можливості, я навіть ту рекламку і продивлююся, тому що якщо хоча б почуть ту рекламку продивляться, то хоча б я ось зараз уже півроку у мене, Іра, я ж, мене сто доларів не заробилося, півроку. Так працює, ви ж добре.
Ну, то я знаю, зараз нема заробітку на YouTube.
Да, дуже нема заробітка, тому що і Іра теж дивилася, і сама думала, і каже, на це дуже багато часу треба, не, нерви, все. Але я стараюся, я вже до вас звикла, вас дуже люблю, привикла і дуже добре з вами. Так що, ну, від мене це не залежить. От YouTube.
Ну, да, сам YouTube підключає рекламу, да.
Да, я теж ж дивлюся, і буває, що і прогорну її, дождуся, і...
Можна ж, да, пропустити, там написано така, да, на- нажать пропустити і все.
Да, пропускайте, ну, буває, що не можна пропустити, так що в цьому це я тут ні при чому, мої хороші є.
Ну, це як всюди, в мультиках дитячих, всюди, да. Це так зараз працює, така система.
Я, да, я виключаюся, тут багато машини, будемо виходити. Так що зустрінемося пізніше з вами.
Шашлички, бачите, які на сковорідці гарні получились. Замариновані були вчора, це залишилися. Салатик такий ось так зробила. І ще є в нас не острий, я потім теж пожару на сковороді. Бачите, як прикольно. Що таке полетіло? Може, багато не треба, лучше потім докинеться.
Так, я не можу
Бістренько дай, да й хватить.
Ну да. Що, ти закрила там його?
Не знаю. Треба, щоб машина була чиста на роботу. На завтра досі.
Що, ти що, ти телефон?
Подхожу, на мене так воно все пре мокре. У нас сьогодні приморозок, холодрига.
Яка достала з-під машини. А то вже машина.
То то ну покажи. Заїхали до, до свахи. Ох, який тор зробила. Боже, коли ти вспіла, а? Я не представляю.
Не сміши мене.
Ні, ну то слухай, недавно ж у костьолі була. Ми вже їдемо додому. Уже вечір.
Вже нагостювалися.
Нагостювалися, да, трошки дещо поробили, дещо вирішили. І додому, тому що вдома ще нас чекає синочок. Ну, не знаю, завтра на роботу, мабуть. Хоча можна було би. Якби Ігор був, то можна було б ще щось допомогти. Щоб Ігора забрали, щоб мені раніше сказали, що можна положити у лікарню, дуже шкода. Ну нічого. Його ще час є, тому що йому все одно треба лягати у лікарню, бо в його у жовтні перекомісовка на три роки давали цей раз. То на рік була, на два перекомісовка, а це на три. То таке. Все одно не мине. Ну таке. Пізніше все буде добре, то може і автобусом привезу, побачимо, як буде з роботою Віталіка. Побачимо. Так що все буде добре. Ми додому, так що всім з Богом залишайтеся.
По водичку, може, заїдемо.
Ой, я не хочу. Мені там вода добра. Не буду вставати, хочу додому їхати, бо Ігор жде. У нас же є дома вода, хіба нема? Ну, то й хватить. Так що до побачення і до зустрічі вам. Пока.